Добрий вечір тобі, а пане, господарю, господарю, радуйся, ой, радуйся, ой, земле, земле син Божий, народився, застеляйте, столи, та все килимами радуйся, ой, ой радуйся, ой, ой, земле, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з яроні пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Рожде Рождество Христо, Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Василь. Василя радуйся, ой, радуйся, земле син Божий. Народися, а той третій празник святебе нагреся, радуйся, Ой радуйся, ой, земле ой, син Божий, народився, Ой радуйся, ой, ой, земле ой, син Божий, народився.